Всім доброго дня, мене звуть Олександр, я автор мапи село Вячеславка. Вирішив записати ще одне коротеньке відео про що було зроблено за цілий день, що змінилось на мапі. Будемо, скажімо так, ідея цих відосів зробити щось типа анонсів, да, що зроблено, що не зроблено, що міняється, щоб гравці потрохи-потрохи вникали в цю мапу, що воно буде, як воно буде. Ось так, поїхали. Так, по-перше, річка зроблена повністю. Річка такі камишики, пиришики зроблена. Сама річка повністю зроблена. Так воно тепер буде виглядати. Велика, класна річка. Далі. Зранку, я, як пам'ятаєте, ось цієї річечки не було, вже зробив все. Все працює, все файно, в грі перевіряв. Знов таки, я не просто роблю, да, тобто я зробив в редакторі, да, тобто взяв об'єкти, накидав, рельєф вирівняв. <clears throat> Потім, після кожної операції з мапою я заходжу в саму гру, заходжу, тестірую те, що, да, працює, не працює. Якщо все працює файно, якщо багів нет, лагів нет, продовжую. Да? Тобто, знов таки, запускаєш редактор і поїхав. Саме через це дуже довго це все робиться, але потрохи-потрохи ми йдемо до перемоги, як то кажуть. Так, тепер, як бачимо, з'явилася школа. Школа, клуб, садик і сільська рада. Все це було замінено, ну, не то, що замінено, клуб, дитячий будинок, клуб та сільська рада були просто перетягнуті з предыдущої мапи. Да? Тобто школа була повністю зроблена спочатку. Повністю спочатку у реальному житті ця школа зроблена з білої цегли. І в саму мапу я теж вирішив переробити. І це, по-перше, переробити, зробити її з білої цегли. По-друге, тепер другий поверх зроблений по реальному житті. Тут два кабінетика, так. Тут учительська, учителя сиділи. І тут ще Ну і перший поверх як був, так і трошки змінився. Там тепер дві лестниці. Як і в житті, так і тепер і в грі. Тобто лестниця раз, лестниця два. В житті як було? Ця лестниця веде на... Там діти вчаться до 5 класу. Це крило з 5 по 11, тобто поділена школа. Раніше так було, зараз не знаю, я вже давно не був там, але, ну, коротше, зроблено. Далі вивіску поміняв, замінив. Тепер така школа. Школа то є золоті часи. Така прикольна, не знаю, мені сподобалось. Сам зробив, мені сподобалось, прикольно. З дороги її не видно, але якщо підійти, да, ті люди, яким подобається моя мапа, вони не будуть, блядь, просто їздити по дорогах, ні. Я дивився, там один хлопчик, він робив обзор моєї мапи, та він бігав по кожній будівлі, показував. Файно, мені сподобалось, да. Ну, коротше, вивіску замінив. Далі, клуб ще не поміняв, але теж заміниться вивіска, да, з'явиться аїст. Я ще над цим працюю. Тут в 25-й фермі немає там одного файлу, який є в 22-й фермі. І через те, що немає цього файлу, аїст не хоче літати. Тобто, хто займається мапами, підскажіть, будь ласка, як це зробити по сплайну. Да? І якщо я дивився відоси, да, ну там всі в 22-й фермі роблять, по сплайну аїст літає. Так, я бачив це, я намагався це зробити, в мене ніфіга не виходить. Воно мені потім пише в консолі ошибку, що не вистачає файлу. Ти шукаєш цей файл, а в 25-й фермі її просто немає, цього файлу. І через це аїсти не літають. Ну, то таке. Колись, можливо, і справлю. Далі, сільська рада теж. Сільська рада села Вячеславка. Змінилась вивіска, ще найголовніше були поправлені текстури. Ось так повинен був виглядати сільська рада з самого початку, коли я її зробив. Тобто з цегли такої, да, шлакоблок. Але в грі воно чомусь було бетон. Стіни з бетона, все з бетона, стеля з бетона, все з бетона. Але ні, бачите, як воно виглядає. Тут цегла, тут тротуар, тротуарна плитка, да, тобто, ну, кожна стеля там теж другого кольору, то другий Друга текстура. Флаги появились, ну ось так виглядає. Далі, до садика я просто поки що закинув на мапу, я ще його не міняв нічого, я його хочу там трошки змінити. Так само клуб. Далі стадіон теж був добавлений. Це здання зроблено по реальній житті, та, по реальному житті. Садик по реальному житті, клуб по реальному житті, школа теж по реальному житті і сільська рада по реальному житті. Так само на стадіоні хочу зробити щось типу інтерактива, да, щоб там повинно щось бути, щоб на стадіоні треба було щось робити, щоб він був іграбельним, да, тобто не просто будівля, а щоб гравцю потрібно було сюди приходити. Я ще подумаю, що там можна буде додати. Далі. Тепер столове поки що теж просто розташував її тут його, ще не міняв нічого. Хочу теж трошки замінити і змінити. Ось. Як бачите, ландшафт знов міняється. Зранку у нас був ландшафт один, тепер другий. Час вирівняв, але воно буде ось щось типу такого. У реальному житті ось цей бугор є. Я його нарешті зробив, як воно положено, да, як воно повинно бути. Тобто ось так от хоп. І тут повинен бути такий самий підйом. Да, мабуть, ви можете написати, що це буде неіграбельно. Я перевірив. Узяв самий калічний трактор, прицеп к ньому і да, йому тяжко на цей бугор підійматись, але він підіймається. Це навмисно зроблено, що, блін, я ненавиджу мапи, які зроблені по одній висоті. Тобто одну висоту взяли і всю мапу, бах! Вся мапа тупо по одній висоті. Мені такі не подобається. Мені подобається рельєф. Я намагаюся зробити рельєф по реальному житті. Тобто предыдущі версії мапи були які? Були теж по реальному житті, але не на 100%. А саме це оновлене 4.0 я хочу зробити прям песню, скажімо так, прям тютельку в тютельку, щоб я після роботи прийшов ввечері, запустив гру, і я був в себе вдома. Ось так. Так. Ну, ось так от воно змінилось. Далі ще одне, що змінилось, це тепер на мапі будуть ось такі сектори. Тобто на мапі будуть продаватись як просто будівлі, будинки, да? Тобто в сільській раді буде список, да, список як участків, да? Тобто тут, як бачите, буде оце буде один участок. Він буде одна ціна, да? Тобто дорогенький. Ну, не дорогенький, це буде міні-ферма, щось типу так от, частик. Знаєте, ну, типу, як в реальному житті. Є фермери, частники. Ось так тут теж буде. У вас буде, от, якщо ви купите ось цей участок, у вас буде дом, теплиця, місце под трактора хранения, овцы и навесик под технику сразу на улице, здесь паркуешь там, тидим-сидим. Ось так. Це буде один. Ось такі участки на мапі будуть. Тобто будуть як просто, от, отак от давайте я зараз покажу. <clears throat> От зараз ось цей участок. Він буде продаватися, ось ви покупаєте ось такий участок. А будуть участки там, де просто буде будинок, город і все. Будуть такі участки. Тобто, ось така в мене задумка на це оновлення: зробити, ну, типа, участки играбельные, да, тобто с всякими гаражиками, теплицами, всякие и тому подобное. И просто участки, на которых просто расположен дом, огород. Тобто для різних людей, якісь люди хочуть починати з самого початку починати, так, тобто з самого нуля. Він придбає собі один будинок і починає працювати. А деякі люди, навпаки, вони собі куплять ось такий невеличкий, да, участок, на якому буде будинок і всі самі нужні здання. Ось така от задумка. Я ще отакі участки будуть на мапі, ну, декілька таких будуть. І в сільській раді буде вивіска, да, тобто, що от як було в попередньому оновленні, там, де список участків, які продаються, да, тобто в цьому списку з'являться ось такі участки. Продається ферма. Ферма така-то, ферма така-то, така-то, така-то. І продається будинок такий-то, такий-то, такий. Ось так воно буде.
Поки що це в планах, але ось так я планую це зробити. Так що отак, не буду затягувати відос. Ось така зроблена робота за сьогодні. З'явилось кучу всього, але більше всього часу займає оця ландшафт. Ландшафт кожного разу я зробив один ландшафт, потім розмістив тут столовою, так, тобто, і вже треба трошки міняти рельєф. А знов ж таки, дивіться, ось так. Ось тут будинок, якщо ставить, да, в грі, якщо ти будеш ставити будинок ось тут, то тут підійметься земля і буде херня херньою. Саме через це буде теж мінятись, весь рельєф буде підганятися під цей, під адекватний геймплей, скажімо так. Так що ось так. Всім дякую за те, що дивитесь, за те, що слідкуєте за новинами про те, як робиться мапа. Мапа буде 4х, як і була. Саме через це праці дуже багато. Дуже багато, рельєфа дуже багато. І ще ти заходиш в редактор рельєфа, робиш, потім сохраняєшся, це час, потім виходиш з редактора, йдеш в гру, перевіряєш, щоб все працювало як треба, бо я ось тут десь, ось тут. Ось тут був, зробив рельєф, так, тобто все добре, все класно, зберіг тут в редакторі, потім пішов в гру, а в мене чувак ось тут просто провалюється сквозь текстури. І оп, не поняв. Знов в редактор, знов підіймаєш, опускаєш, знов мучаєшся з тим рельєфом, зберігаєш цю фігню, йдеш, все працює. І ось так цілий день. Щось поправив, перевіряєш. І те, заходиш, виходиш, через це мапа трошки довше буде робитися, чим я думав. Так що ось так. Всім дякую за перегляд і до нових встреч. Це третє відео. Пока.